Привіт, мої любі українці, гості України. Змінені підстави для відстрочки від мобілізації в рамках славнозвісної реформи мсек. І отже, зараз ми з вами розберемо, що чекає сьогодні мобілізованих, що сьогодні чекає для тих, хто має право на відстрочку від мобілізації, що чекає для тих, хто вже отримав відстрочку від мобілізації, але може і позбавитися, в тому числі інвалідів. Цікаво? Отже, зараз ми з вами будемо розбиратися, що нас чекає, які зміни в законодавстві з тим, що буквально на днях приймуть оцей законопроект сто двадцять один сімдесят вісім. А цей законопроект про реформу мсек, якщо ви знаєте, так, його, повірте мені, приймуть. Запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. І саме головне, перейдіть зараз на мій телеграм-канал, оскільки я там вам викладаю документ, в якому я дуже стисло виклав оці всі зміни, про які ми зараз з вами будемо говорити, в конкретний документ, і я його заточив конкретно під мобілізацію. І також під питання щодо відстрочки від мобілізації. Тобто в цьому документі я викинув зайве, те, що вам буде нецікаво, і ви стисло зможете з усім ознайомитися просто наглядно. Тому телеграм-канал, там є цей документ. А ми зараз з вами йдемо тепер по темі цього відео. Треба зрозуміти саме головне, що ж зміниться. Таке саме перше, що треба знати, що тепер буде не медико-соціальна експертиза, а буде експертиза з оцінювання повсякденного функціонування особи. Дуже важко буде це висловлювати, ну, я думаю, що з часом з'явиться якась устала чи стала абревіатура. Тепер другий пункт, що змінюється, таке важливе для нас з вами, що треба знати, це замість висновку мсек, отого славнозвісного висновку, де люди не розуміли, там, чи є інвалід, чи не інвалід, чи є якийсь електронний кабінет, оце незрозумілий документ, який був, так, з'явиться конкретний документ, що підтверджує встановлену групу інвалідності і саме головне, що причину інвалідності. Тобто в одному документі буде відразу все. І замість мсек тепер будуть, увага, що буде замість мсек? Команди, команди, тільки не путайте з ка ве ен або Динамо Київ. <laughs> Будуть команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, що формуються в кластерних та надкластерних закладах охорони здоров'я. Ну, що ви розуміли, кластерні і надкластерні заклади охорони здоров'я – це ваші лікарні. Тобто всі оці команди будуть формуватися в рамках лікарень.
А тепер ми загальну теорію зрозуміли, і тепер зараз буде саме цікаве, що буде стосуватися саме людей, яких будуть мобілізовувати і що хочуть отримати відстрочку від мобілізації, в тому числі тих, які хочуть отримати інвалідність. Тому що інвалідність, як ми знаємо, це що? Це відстрочка. І саме цікавий важель тепер у нас буде, це, знаєте, і цей важель такий на перший погляд мені показався таким непомітним. Ну, як завжди, таке написано, знаєте, так, ну, там між строчок там воно записано. Але дивіться, що написано. Будуть формуватися додаткові <laughs> експертні команди, тобто самих команд мало, треба ще якісь додаткові команди, так? Е, визначені, увага, увага, військовими адміністраціями. Розумієте? Тобто, я так розумію, що буде, якщо, що якщо буде якась недовіра оцим командам головним, тоді військові адміністрації будуть надавати ще якісь додаткові команди, що всі оці висновки колишніх МСЕК, так, ну, як вони там зараз називаються, так, робилися під наглядом військових. Не знаєте, до чого цей пунктик внесений, як ви думаєте? Напишіть в коментарях вашу думку, навіщо впроваджуються додаткові команди, <laughs> які визначають військові адміністрації? От як ви думаєте, дуже цікаво буде проаналізувати в ваших коментарях оці от думки ваші. І ми обов'язково це зробимо в наступних відео, тому що це перша частина відео, до речі, тому що я далі буду продовжувати оцю от реформу і будемо оповіщувати зміни в цій реформі. Тепер дивіться ще один надцікавий пункт, який так само написаний, так знаєте, непомітно. Але цей пункт дуже сти-, сильно стискає можливості отримання відстрочки від мобілізації. Дивіться, що це за пункт такий. Що склад експертної команди, команди, це колишній МСЕК, так, формується індивідуально для кожного випадку. І ось, якщо засумувати оці два пункти, я для себе зрозумів таку досить цікаву річ. Давайте уявимо, що деякий Петро має інвалідність. Наприклад, у нього там якийсь є артроз, так? І цей Петро цікавий для сьогоднішнього, ну, цікавий для Збройних сил України. Наприклад, він там володіє якоюсь військово-обліковою спеціальністю цікавою. Але він не може її виконувати, оскільки в нього реальні ознаки інвалідності. Але щоб Петру не сла-, не солоденько жилося, і що він не зміг отримати цю інвалідність, ймовірно, не зміг, так? Що робиться? Під цього Петра заточуються в склад команди конкретно такі лікарі, яких пройти буде, ну, скажімо, м'ягенько, так знаєте, дуже важко. Суперспеціаліст по артрозам там якийсь, висновок якого переплюнути буде мож-, практично неможливо.
З якоїсь обласної лікарні, можливо, з інституту там той самої травматології, так, буде задіяний якийсь лікар, і він скаже, ні, тут є артроз, але він не впливає там на якісь функції, тому інвалідність тут давати нельзя. Розумієте? І потім, коли ви захочете оскаржити цю експертизу, скажуть, важко оскаржити, тому що там індивідуально під цього Петра був задіяний якийсь суперспеціаліст, висновок якого переплюнути майже неможливо. І ось саме тут додатково, щоб цей суперексперт не займався різними речами, такими, ви розумієте, якими, за яких розформовують ці МСЕКи, так? І буде здійснюватися військовий нагляд. Розумієте? І тоді цей Петро сьогодні приходить на МСЕК, реально, який має право на інвалідність і реально має цю інвалідність. І, скажімо так, отримати цю інвалідність йому буде набагато важче, ніж це було раніше. З одного боку, Петру не повезло, тому що дійсно треба буде більш ретельно вже там брати якісь висновки щодо його погіршення стану його здоров'я. Але з іншої сторони, дійсно, тут буде такий момент, як менше можливості для корупції. Тому що якщо буде індивідуально формуватися команда для кожного, хто буде цікавий для Зе Се У, то тоді буде важче роздавати хабарі або їх отримувати. Але ви знаєте, як показує сьогодні практика, той, хто хоче дати хабар, він знайде спосіб його дати, а той, хто отримує хабар, знайде спосіб його отримати. І якщо дійсно є десь сьогодні така боротьба з корупцією, і ці два пункти сьогодні так сильно вплинуть на неї, я тільки за. Скажу вам чесно. А от ви за чи не за, скажіть, будь ласка, в коментарях. Чи буде набагато важче працювати за цими двома пунктами корупціонерам? Тепер дивіться, сьогоднішнє відео було таке, знаєте, вводне. Ми зараз з вами розібралися, які будуть обмеження для того, щоб дійсно отримати інвалідність декому, і взагалі той, хто захоче отримати відстрочку від мобілізації, розумів, які обмеження його чекають. А на днях я зроблю другу частину цього відео, це буде продовження. Я поки не буду афішувати на яку тему, але вам буде це надцікаво, тому що я буду публікувати деякі моменти, за допомогою яких ви зможете ці всі моменти, ну, зможете так, не обійти, але зможете в рамках цих проєктів довести свою правоту. Тому підписуйтесь на цей канал, залишайте, будь ласка, коментарі до цього відео, поставте лайк або дизлайк, тому що це відео треба, щоб побільше людей побачило, тому що кожен має розуміти, що ж відбувається в рамках цієї реформи МСЕК. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.